Розриту могилу. Світи ти, край милий, моя Україна, За що тебе спрям За що, мамо, гинуш? Чи ти рамбис схід сонця Бог на чи ти діточок тепер, з вічай вчила? Молилася, турбувалася, да ніч не спала. Малий діток доглядав звичай. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Я колись на широким світі, панували. Ой, богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, Що щоб лише чи співала Про свою недолю що співаючи ряда, виглядала волю. Ой, болтане, богданечку, як було б знав у колистці задушила під серцем приспало. Степи мої запродані жиди, Кидає. Та могило й миль, москалі розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поморнуть москалею розподарувати та з матері платину сорочки знімати. Допомагають, недолітки, майтр котувати, начете роскопа не На розри помоги. Дудьки. Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронило, не б діти, мати журився.